Вітаю вас, мої любі третьокласники! Сьогодні понеділок, 11 вересня, за розкладом урок української мови. Тема нашого уроку – правильна вимова слів зі звуками дз, дз, дж. Працювати ми з вами будемо на восьмій сторіночці підручника. Відкрийте підручники, приготуйте зошити та напишіть. 11 вересня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Почнемо урок із невеличкого віршика Грицька Бойка, який має назву «Прилетіла бджілка». Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травиці, склала свої крильця. Де була, хороша, може, важка ноша, може, притомилась чи з дороги збилась? Я й не натомилась, з дороги не збилась, сіла на травинку, п'ю смачну росинку. Ось такий гарний віршик про малесеньку бджілку. Бджілку називають ще Божою мушкою. Давайте складемо асоціативний кущ до слова бджілка. Бджола. Які слова виникають у ваших думках, коли ви чуєте це слово? Можливо, це рій, мед, соти, пасіка, пасічник, жало, ліки, нектар, квітка, гудіння чи, може, вулик. Сьогодні на хвилинці каліграфії ми будемо писати буквосполучення великої літери Б, маленької літери Б, буквосполучення дж, далі буквосполучення із трьох букв Б, Д, Ш і слово бджола. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку. Написали? Молодці! Наше наступне завдання – зібрати прислів'я із ось таких букв. Поставте відео на паузу та складіть прислів'я. Перевіряємо. Бджола мала, а й та працює. Запишіть, будь ласка, це прислів'я. Подумайте, що означає це прислів'я? Це прислів'я означає, що кожен повинен трудитися, бо без праці життя неповноцінне. Наступне завдання.
Вправа 13. Прочитай. На місці буквосполучень дж, дз вимовляй як один звук. Починаємо. На джипі біля джерела проїжджав джміль. У дзеркальці він побачив джина, який розсаджував дзвіночки, а бджола летіла над кукурудзою. Отже, дітки, буквосполучення дж та дз вимовляємо як один звук. Наступне завдання. Серед виділених слів знайди слова, які мають таку звукову будову. Для того, щоб ви краще бачили, я збільшила цю будову слів. І так, виділені слова: джерела, дзвіночки, бджола. Три слова. Давайте аналізувати. У першому слові повинно бути три склади. Давайте знайдемо слово із трьома складами. Джерела, дзвіночки. Отже, тут аж два слова, які мають три склади. Далі думать будемо так. Написали? Молодці! Як ви гадаєте, чому кількість звуків і букв у словах не збігається? Давайте подумаємо. І так, перше слово видзвонює. У цьому слові 9 букв. А скільки ж звуків?
Перший звук В, другий И, третій звук Дз, четвертий В, п'ятий О, шостий Н, сьомий У, восьмий Й, дев'ятий Е. Отже, в цьому слові 9 звуків. Наступне слово гудзик. І так, букв у цьому слові 6, звуків у цьому слові скільки ж? Правильно, 5. Перший звук Г, другий У, третій Дз, четвертий И, п'ятий К. Отже, дітки, що ви помітили? Буквосполучення «дз» та буквосполучення «дж» утворюють один звук. Наступне завдання – із двома словами на вибір скласти речення. Це може бути слово дзвін, може бути слово гудзик, джемпер або інше. Поставте відео на паузу, складіть два речення з двома словами та запишіть їх. Працюємо. Склали? Молодці! Я склала ось таке речення. Мама купила новий джемпер. І друге. Я сьогодні загубила гудзик. Дуже цікаво прочитати ті речення, які склали ви. Продовжуємо працювати. Наступне завдання. Утворіть пари слів. Що робити, що роблю. Наприклад, їздити – їжджу. Працюємо. Сидіти – що роблю? Сиджу. Що робити? Ходити. Що роблю? Ходжу. Будити. Що роблю? Буджу. Водити. Що роблю? Воджу. Радити. Що роблю? Раджу. Садити. Що роблю? Саджу. Наше наступне завдання – пригадати, як переносити слова із звуками дз, дзі, дж. Давайте звернемо увагу на ці слова. Посаджені. Посаджені. Що ви помітили? Правильно, буквосполучення «дж» при переносі ми не розриваємо. Наступна пара слів. Задзвенів. Задзвенів. В цьому випадку теж буквосполучення «дз» ми не розриваємо.
Наше наступне завдання – записати утворені слова, поділивши їх для переносу. І так, ми утворювали з вами які слова? Сидіти – сиджу, ходити – ходжу. Отже, утворені слова: сиджу, ходжу, буджу, воджу, раджу, саджу. І так, як же ж ми їх будемо переносити? Правильно, не розриваючи буквосполучення «дж» та буквосполучення «дз». Сиджу, буджу, раджу, ходжу, воджу, саджу. Відкрийте зошити та запишіть слова, переносячи їх. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Давайте з вами прочитаємо чистомовку Юлії Турчиної і випишемо слова з буквосполученням «дж» та «дз», уставляючи відповідне буквосполучення. І так, дз чи ж міль? Звичайно, джміль на склянку з джемом сів, гедзь до нього підлетів. І дзвінка пішла розмова. Першим Гедзь промовив слово. Що солодкий джем із грушки. З'їм його я самотужки. Джміль дзижчав, що було сили, поки склянку не закрили. І так, дітки. Отже, які ми утворили слова? Джміль, з джемом, гедзь, дзвінка, далі джем, джміль дзищав. Далі, дітки, ваше завдання виписати слова з буквосполученням дж та дз. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Джміль, джемом, гедзь, дзвінка, джем, дзищав. Молодці. Наступне завдання. Давайте спробуємо з вами відгадати загадку. Накрутив Івась пружинку, танцювала без упинку. І дзищала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Що це, діти? Правильно, це дзига. Наше завдання – скласти звукову модель слова відгадки. І так, дивимось на це слово. Спочатку його промовляємо та ділимо на склади. Дзига. Отже, в цьому слові два склади. Перший звук у першому складі – дз. Дві букви, але звук один.
Це приголосний твердий звук. Наступний звук И. Голосний звук. Отже, це перший склад. Другий склад. Перший звук у другому складі Г. Твердий приголосний звук. І останній звук А. Голосний. Отже, дзи, га. Дзи, буквосполучення дзи, ще раз нагадую, означає один звук. Отже, в цьому слові літер 5, а звуків 4. Молодці! І так, дітки, перед тим, як ми почнемо розбирати наше завдання, давайте пригадаємо, вірніше, що ми з вами сьогодні вивчили. Буквосполучення дж, дзи позначає один звук. При переносі слова, в якому є буквосполучення дж чи дзи, ми це буквосполучення не розриваємо. Домашнє завдання. Вправа 16. Прочитати загадку, відгадати її і потім виконати завдання на вибір. Або ж списати загадку і підкреслити слова, у яких звуків менше, ніж букв. Або ж виписати виділені слова, поділивши їх для переносу різними способами. Чекатиму ваші роботи.